Доброго дня! Наше сьогоднішнє заняття присвячене найріднішій людині в житті кожного. Отже, кого я люблю всім серцем? Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Дійсно, це мама. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Є багато віршів, оповідань, які присвячені мамі. І сьогодні я хочу розповісти вам оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Сьома дочка». Було в матері сім дочок. Ось поїхала мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко, повернулася додому аж через місяць. Коли мати ввійшла до хати, дочки одна за одною стали говорити, як вони скучили за нею. Я скучила за, скучала за тобою, немов маківка за сонячним промінчиком, сказала перша дочка. Я ждала тебе, як суха земля жде краплинку дощу, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче за пташкою, сказала третя. Мені було тяжко без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилася мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона роззула матусю і принесла їй води у ночвах помити ноги. Як ви думаєте, яка із всіх доньок найбільше любила свою маму? Я думаю, що всі вони її дуже любили, але сьома дочка, вона розуміла, що мама після довгої дороги, вона була тяжкою, і мамі треба відпочити. І вона просто, нічого не кажучи, помила їй ноги.
Мама – це найрідніша людина в житті кожного. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. І треба не тільки казати, як ти любиш свою маму, а ще всією своєю поведінкою, всім своїм життям це показувати. Всіх вітаю зі святом, бережіть себе і своїх найулюбленіших матусь.